Американські експерти тим часом відверто глузують з Росії. В Вашингтоні Володимиру Путіну порадили перейнятися захистом російськомовного населення з Брайтон-Біч, відомого на весь світ району Нью-Йорка, здебільшого заселеного вихідцями з Радянського Союзу. Про це заявили експерти фонду Heritage у якості коментаря щодо заяви російського міністерства закордонних справ про намір перенести ядерну зброю до Криму. Вони не відкидають можливості російської сторони це зробити, але нагадали, цивілізований світ розглядає Крим винятково як українську територію.
To defending the interests of ethnic Russians, no matter where they live.
Знаєте, це доволі цікаво подивитися на те, наскільки вірним зобов'язанню захищати етнічних росіян по всьому світу буде Владимир Путін, коли це питання порушать мешканці Брайтон-Біч.
I think it's going to be really interesting when Brighton Beach rises up against the Sandinista government of Bill de Blasio. And um,
Якщо чесно, то Донецький аеропорт зараз не настільки в поганому стані, якщо його порівнювати, наприклад, з нью-йоркським аеропортом імені Джона Кеннеді.
although uh, the airport is already not quite as dysfunctional as J F K, so I'm not sure you'll notice that much.
Lavrov's world, um, in a sense, he's right.
Знаєте, в світі пана Лаврова, напевно, Росія має право пересувати туди ядерну зброю, бо в його світі Крим – російська територія.
I mean, in his world, he thinks that Crimea is Russia. Um, they do whatever they would like.
Ми часто чуємо ці побоювання щодо можливості Росії пересувати ядерну зброю до Криму чи Калінінграду.
Uh, you know, we often hear this um, this concern about moving nuclear weapons uh, to Crimea or uh, more often to Kaliningrad, which is a Russian enclave in uh, between Lithuania and Poland.
Неважливо, де вона буде розташовуватися – в Криму, Калінінграді, на триста кілометрів ближче до західних кордонів чи ні. Це, нагадаю, ядерна зброя.
Um, you know, to me, nu- it doesn't matter if the nuclear weapons in Kaliningrad or in Crimea or, you know, three hundred miles or four hundred miles further to the uh, to the east.
Неважливо, звідки вона запускатиметься, важливо, де впаде заряд. І це найбільша загроза. Тобто ми маємо придивлятися, тримати руку на пульсі, але всі ці загравання з ядерними боєголовками і заяви російських керманичів про саму можливість застосування проти мирного населення говорять про певні психічні відхилення.
Um, you know, symbolically, it may mean something, but in practical terms, it's still a nuclear weapon. So uh,